Привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді досить незвичайна панорамна відеокамера reolink FIP. Це надсучасний пристрій, який допоможе вам забезпечити повний контроль та безпеку вашого простору завдяки куту огляду усі 360 градусів. Зараз розкажу вам більш детальніше. З вами Владислав, ви на каналі Secur.ua. Приємного перегляду. Розпочнемо з того, що входить у комплект камери reolink FIP. Всередині коробки ви знайдете саму камеру, Ethernet кабель для підключення до інтернету, монтажний набір, пластину для кріплення, а також інструкцію та технічну документацію. Все, що потрібно для початку роботи, знаходиться в коробці. На передній стороні камери знаходиться об'єктив на 6 мегапікселів з фокусною відстанню 2 мм, інфрачервоне підсвічування, яке забезпечує чітку картинку навіть при дуже слабкому освітленні до 8 метрів. Також тут є мікрофон та датчик руху, який завдяки вбудованому програмному забезпеченню вміє розрізняти людей. Збоку є динамік, який може виконувати роль сигналізації, якщо буде зафіксовано якийсь рух. Поряд з ним слот для SD-карти до 256 ГБ та кнопка скидання налаштувань. На задній частині reolink FIP розташовані монтажні кріплення та роз'єми для ізернету та окремий роз'єм для живлення. Нагадаю, що Ethernet кабель дозволяє не тільки приєднати камеру до інтернету, але й заживити її. Але спочатку треба переконатися, що ваш провайдер підтримує технологію PoE. Камера підтримує кілька режимів зйомки відео: режим рибяче око, подвійний панорамний перегляд, режим чотирьох секторів огляду та циліндричний режим. Ви можете налаштувати перегляд так, як вам зручно, забезпечуючи максимальний контроль над ситуацією. Як ми казали на початку, reolink FIP – це панорамна купольна камера, яка має кут огляду 360 градусів. Оскільки ця камера призначена для монтажу під стелю, то вона забезпечує кути огляду 180 градусів по горизонталі та вертикалі панорамне поле на 360 градусів. Це дозволяє повністю продивлятися все ваше приміщення через об'єктив Fisheye. А за допомогою додатку reolink ви можете налаштувати камеру reolink FIP, переглядати відео в реальному часі та навіть спілкуватися з відвідувачем завдяки вбудованому мікрофону та динаміку. Камера працює в діапазоні температур від мінус 10 до плюс 55 градусів. Ступеню захисту від вологи тут немає, бо ця камера призначена суто для внутрішнього використання. Що можна сказати на кінець? Це надійна технологічна камера чудово підійде для охорони ваших приміщень, а завдяки своєму куту огляду ще й допоможе вам зекономити. Бо там, де треба 2, 3, 4 камери для всього приміщення, вона впорається і одна. А обрати та замовити всі товари для відеонагляду та подібне обладнання ви можете на нашому сайті Secur.ua. Посилання буде в описі. Я вам дякую за перегляд. Не забувайте поставити лайк та підписатися на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. З вами був Владислав, канал Secur. До нових зустрічей!